Настав час обговорити фігуру та стиль Сабріночки Карпентер. Я планую зробити дві частини, тож раджу підписатися. Я би хотіла розпочати з обговорення її основних стильових векторів, тому що у Сабріночки їх декілька. І, до речі, це абсолютно нормально, у всіх їх декілька. Перший з них це кокеткор, дуже жіночний романтичний стиль, де Сабріночка носить обтягуючі корсети, рюші, бантики, волани, мережево. Також вона полюбляє пастельні кольори, такі як блакитний, жовтий, бежевий, персиковий та рожевий. Наступний стиль це стиль такої гламурної поп-діви, який характеризується шиковою ноткою, приталеними силуетами, платформою, блискітками. Також Сабріночка часто робить акцент на фігурі, а точніше на талії та декольте, і полюбляє виходити з об'ємними укладками, вечірнім макіяжем і іноді навіть використовує автозасмагу. Також в її Д Н К присутні елементи stage style у, а точніше концертний стиль. Ось так він виглядає, тому що Сабріночка у нас часто виступає на сцені і вона фізично потребує образів, які будуть максимально яскравими та привертатимуть увагу її фанатів. І останнє на сьогодні це образи в стилі старого Голлівуду. Не знаю, як ви, а я прям помітила деяку відсилку на Мерлін Монро та п'ятдесяті роки, тому що якраз таки в той час був дуже актуальний силует New Look, пишні укладки, хусточки та червона помада. А про фігуру, зріст та корекційні методики, якими користуються стилісти Сабріночки, я розповім у другій частині. Всім цьом!